У листопаді 2023 року проєкт USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я» розпочав грантову програму для закладів медичної освіти в Україні, учасником якої є Житомирський медичний інститут Житомирської обласної ради. Мета цієї активності – оновити навчальні програми закладів медичної освіти з розвитку цифрової компетентності та використання інформаційних і комунікаційних технологій в охороні здоров'я.
So I want to welcome everyone for this conference on nursing education and practice.
Вітаю всіх на цій науково-практичній конференції з медсестринської освіти і практики.
Digitization is such an important topic for all of us, particularly
Цифровізація системи охорони здоров'я в Україні значно збільшила потребу медичних працівників у володінні навичками цифрової грамотності.
because the future of Ukraine's healthcare system, I know and you know, depends on you.
Використання цифрових інструментів є необхідним для точної діагностики, якісного догляду за пацієнтами та покращення результатів лікування.
As the staff here particularly realize that the future of health in Zhytomyr relies upon this transformation.
Разом із національними партнерами ми активно підтримуємо ініціативи з цифрової трансформації охорони здоров'я, створюючи нові можливості для працівників галузі охорони здоров'я в Україні.
Already the program in Zhytomyr has contributed to increase digital competence of over 80 transformation, one of the most
Житомирський медичний інститут – це заклад, з яким у нас склалася чудова співпраця для реалізації такої мети.
exciting institutions to work with.
Навчальні програми будуть охоплювати всі рівні медичної та фармацевтичної освіти та включатимуть безперервний професійний розвиток саме медсестринського персоналу.
Участь у грантовій програмі надала можливість Житомирському медичному інституту сформувати нові навчальні програми, створити сучасний навчально-методичний контент та впровадити його в організацію освітнього процесу для медичних сестер та братів як на до, так і післядипломному рівні. Фактично вже сьогодні ми відчуваємо ефект від такої діяльності, що стосується рівня підвищення цифрової компетентності як у студентів, так і у практикуючих медичних сестер. І ми сподіваємося, що наш позитивний досвід надасть можливість і подальше втілювати і розширювати зміни, які здійснюються стосовно цифрової трансформації системи охорони здоров'я на теренах всієї України і фактично надасть можливість сформувати нову генерацію фахівців з медсестринства, які будуть відповідати цим викликам.
Сьогоднішня подія, вона знакова як для нашої країни, так і для Житомира, так і для всіх освітян. Ця подія присвячена освітньому компоненту, конференція науково-практична, яка покликана збільшити освітній компонент в галузі охорони здоров'я для середніх медичних працівників. Сьогодні ми живемо в період цифрових змін, В період розвитку електронної системи охорони здоров'я і формування ресурсів, які на високому професійному рівні будуть працювати в електронній системі охорони здоров'я, є стратегічним для країни, для освітнього компоненту.
У межах гранту в Житомирі вже відбулося пілотне впровадження нових навчальних програм, що сприяло підвищенню цифрової компетентності понад 100 студентів-медиків та 170 медичних сестер. Науково-практична конференція «Медсестринська освіта і практика» продовжує роботу Житомирського медичного інституту з розвитку цифрової компетентності працівників охорони здоров'я.